Справлятися, розвивати та масштабувати бізнес, співвідносити модель, яка існує, та ті процеси, які є. Board – це композиція між внутрішніми співробітниками, які вийшли з компанії, та незалежними, які можуть зробити синергію і впровадити це на операційному рівні, а не зіпсувати настрій керівництву. І тоді буде працювати компанія як той швейцарський механізм.
За період дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого роки корпоративне управління зазнало значного реформування та змін. Так які сьогодні особливості українського корпоративного бізнес-середовища? Як підготуватись до масштабування бізнесу? Про це все сьогодні ми поговоримо з Оленою Нусіновою, з експертом з корпоративного управління. Олена, привіт!
Вітаю тебе, Віка, знов.
Я тебе рада бачити знову. І тож сьогодні я хочу поговорити, які конкретні помилки, пов'язані з ростом компанії, можуть вплинути на репутацію та фінансові втрати.
Навзаєм. Розумієш, коли маленька компанія і співробітники компанії – це десь дві-три особи, то насправді всі ті негативні чинники, які можуть бути, вони не впливають на середовище, на велику кількість працівників, і можна сказати, що вони мізерні. Але коли бізнес масштабується, то тоді насправді помилки можуть вплинути не тільки на власника, але й на репутацію компанії, на штрафні санкції, на міжнародне позиціонування, якщо таке є, і інше. Це, ну, <laughs> наприклад, якщо привести, якщо в тебе там маленький магазинчик, де продавали каву, це все добре, і одна людина їй керує, і досить <laughs> добре ладить з продавцем, але коли це вже холдинг, коли це вже там сто магазинів, які продають цю каву, то одна людина не може ефективно виконувати, да, виконувати всі процеси, справлятися, розвивати та масштабувати бізнес.
Холдинг над всіма процесами.
Тому саме в цей момент, коли бізнес розвивається, чи має на меті своє масштабування, необхідно впроваджувати якісне корпоративне управління для того, щоб всі процеси були задіяні, нічого не було втрачено в процесі керування, і процеси в своєму виконанні несли ефективність, а не процес ради процесу.
Як ми колись з тобою говорили, працювали як швейцарські години.
Так, саме так.
А які ключові елементи ідеальної системи управління повинні бути впроваджені для успішного масштабування компанії?
На мою особисту думку, по-перше, треба оцінити всі процеси, які є в компанії, хто чим керує, хто за що відповідає. Повторюся, одна людина не може керувати всіми процесами. Якщо це велика компанія, то в неї є там дуже багато функцій направлень, починає операційна діяльність, маркетинг, ейч ар, фінансова функція і таке інше, логістика. Тому має бути відповідальний працівник. Оцінити слабкі місця.
По-друге, співвідносити модель, яка існує, та ті процеси, які є. Потім накласти функції, які є в компанії, на реальний персонал, тому що поняття, <laughs> як то кажуть, гарна людина – це не професія. Може, це дуже гарна людина, але функції вона виконує не досить якісно і гарно.
Гарно.
Тому маємо покласти, оцінити масштаб корпоративного управління. Наприклад, в компанії Google кожен відповідає за свою функцію. Нема такого, що директор з фінансових питань опікується ейч ар чи правовими питаннями.
ейч ар.
По-друге, якщо компанія масштабується і операційний менеджмент вже не справляється з стратегічними рішеннями, а має більше сконцентруватися на операційній діяльності, має бути сформована чи рада директорів, чи supervisory board, чи інші органи, які допоможуть в корпоративному управлінні. На Заході це така досить притаманна річ усім компаніям. В нас ми досить впроваджуємо це, але тут досить таке поняття, яке потребує не перегнути палицю, як то кажуть. Не треба там компанії, яка ще не масштабувалася, зробити там найдорожчу наглядову раду та витратити весь бюджет. Має бути баланс. Потім визначити, хто за що відповідає. Якщо це board, то там має бути композиція з усіх функцій, які представлені в компаніях. Наприклад, в Amazon компанії, ну і в інших, звісно, компаніях. Board – це композиція між внутрішніми співробітниками, які вийшли з компанії, та незалежними, які можуть зробити синергію для прийняття якісних стратегічних рішень.
І не заангажовані в якихось прийняттях.
Так, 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 так. І впровадити це на операційному рівні.
А що в твоєму розумінні незалежне корпоративне управління?
В моєму розумінні особистому корпоративне управління – це і є процес організації взаємодії між усіма стейкхолдерами. Це розподіл якісних функцій між професіоналами, розділення чітко стратегічного рівня управління, рівня акціонерів та операційного рівня. Якщо в нас буде два чи три, в залежності від моделі компанії, рівня корпоративного управління з додаванням незалежної думки, тому що, як правило, якщо в нас узурпація влади, там червоний директор чи один акціонер, то е, насправді співробітники бояться донести правду своєму керівництву.
Угу.
Да? І від цього, за те, що вони приховують, вони мають необратимі наслідки. І якщо ми вже повернемося до цього, ми казали, якщо це кафе, це нічого страшного, що він там втратив декілька тисяч, а якщо він втратив декілька мільйонів і репутацію, то це вже необратимі наслідки. Тому має присутній бути елемент незалежності, для того, щоб людина могла вільно висловити свою думку, поділитися тими ініціативами, яка вона, власне, вважає, що це потрібне саме тут і саме зараз компанії, а не зіпсувати настрій керівництву.
Для покращення.
І тоді буде працювати компанія як той швейцарський механізм.
Угу. Яка головна мета корпоративного управління?
Мета корпоративного управління – це знайти баланс для того, щоб компанія, як ми казали, працювала злагоджено, Працювала як незалежний елемент прийняття рішень з елементами контролю, які будуть розташовані на кожному рівні і збереженням усіх інтересів з усіх стейкхолдерів. Тобто ми маємо зберігати інтереси трудового колективу, операційного управління, supervisory board, якщо такі є, акціонерів і всіх зацікавлених сторін, які є в колі інтересів того чи іншого підприємства.
Я дякую тобі за такі роз'яснення і до зустрічі наступного разу.
Дякую, Віка.